Моторошна трагедія в Івано-Франківську. Троє неповнолітніх зарізали юнака 19 років. Що стало причиною кривавого злочину та де підлітки зараз? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сталося все надвечір 15 квітня. Кілька підлітків у Вовчинецьких горах, це околиця Івано-Франківська, напали на свого знайомого з ножем. Вони завдали жертві десятки ударів, внаслідок чого хлопець помер на місці. Принаймні такі деталі описують місцеві телеграм-пабліки. Вони ж повідомляють, що один із причетних сам зізнався батькам у скоєному. Дорослі розпитували сина, де він був допізна, тож він розколовся. Після чого домашні викликали поліцію.
Трьох неповнолітніх хлопців, причетних до злочину, поліцейські встановили за лічені хвилини. Двох з них затримали у процесуальному порядку.
Також місцеві групи пишуть, що є відеодоказ вбивства, на якому підозрювані не просто зарізали юнака, а ще й вирізали йому очі. Після скоєного тіло начебто намагалися заховати, присипавши його землею, гілками і листям. Що спонукало підлітків до таких страшних дій, неясно. Шириться також інформація, що підозрювані учні 8 класу Крихівецького ліцею Івано-Франківська. Однак офіційних підтверджень цьому поки що не було. За словами старости Вовчинця Михайла Назара, повідомляють журналісти Суспільного, загиблий та підозрювані у злочині не є жителями села Вовчинець.
Учасники трагедії – це міські жителі. Вночі 16 квітня слідчо-оперативна група вже працювала на місці події. Щодо злочину мені зателефонували приблизно о 2-й годині. Чи сталося це все до комендантської години, чи після, не знаю.
Відомо, що в поліції відкрили провадження за статтею «Умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю та з корисливих мотивів». Максимальна санкція від 10 до 15 років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ми продовжимо слідкувати за цією трагічною історією і обов'язково повідомимо вам нові деталі. Бережіть себе. Після страшного російського удару по Сумах очільника області Артюха зняли з посади. На його місце призначили Олега Григорова, поліцейського з Луганщини, який їздить на Audi Q7. Його дружина теж працює в органах, а пересувається на новенькій Мазді CX-5. Що ще відомо про нового очільника Сумської військової адміністрації та чому про його призначення заговорили ще в лютому? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить.
Знайомтесь, Олег Григоров, генерал поліції третього рангу. Кар'єру будував у силових структурах. Був заступником начальника головного управління Національної поліції Сумської області. Також обіймав посаду заступника начальника головного управління Нацполу в Запорізькій області. За рік до повномасштабного вторгнення Ерефії в січні 2021-го Григоров перейшов на посаду начальника головного управління Національної поліції Луганської області. У 24-му році Володимир Зеленський присвоїв Григорову звання генерала поліції третього рангу, мовляв, за координацію роботи поліцейських в прифронтових регіонах. У січні 25-го стало відомо, що Григоров з органів переходитиме на держслужбу. Він подав електронну декларацію як кандидат на державну посаду. Згідно з документом, поліціянт та його дружина володіють квартирою в Сумах. Сам Григоров винаймає квартиру в Києві, а зареєстрований у службовому житлі, яке належить Запорізькій політехніці. У розпорядженні сімейства два позашляховики – Audi Q7 2016 року випуску та Mazda CX-5 2021 року. На Audi їздить сам Григоров, Маздою користується дружина. Між іншим, вона теж при погонах працює в Нацполіції Сумщини. Цікаво, що кожне авто коштує по мільйону гривень, а от офіційна зарплата Григорова за минулий рік – 845 тисяч. В дружини дохід ще менший – 500 тисяч за рік. Є в родини поліцейських і заощадження – 1,5 мільйона гривень готівкою та на двох 120 тисяч гривень на банківських рахунках. Про те, що саме Олег Григоров може стати очільником Сумської області, вперше заговорили ще в листопаді 2024-го. Його кандидатуру нібито розглядали в Офісі президента. Вдруге, про призначення з'явилися розмови на початку року, в лютому. І от, власне, сталося. І є вже перша реакція суспільства. Обурився призначенню командир роти ударних безпілотників 46-ї аеромобільної бригади Сергій Лукашов. В минулому полковник поліції, який теж свого часу служив у Луганській області. За його словами, саме Олег Григоров на початку російського повномасштабного вторгнення втік з Луганщини і залишив там колектив. Про таке Лукашов написав на своїй сторінці у Фейсбук. І про це ж він розповідав публічно ще після присвоєння Григорову генерала поліції третього рангу. Послухайте.
Цей чмошник перший 24 лютого 22 року втік з міста Сєвєродонецьк і не забезпечив евакуацію особового складу, зброї, документації і майна територіальних підрозділів поліції.
Офіційно про виїзд чи то пак втечу, звісно, заяв не було. Григоров тоді дав коментар журналістам і розповів, що всіх правоохоронців Луганщини евакуювали до Дніпра.
Людей максимально евакуювали до міста Дніпра, оскільки територія була захоплена <clears throat> окупаційними військами Троїцьк, Сватово, Мілове, ГУНП Луганської області, це не лише Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Кремінна, Рубіжне.
Отака історія. А як вам новий керівник Сумської військової адміністрації? Що думаєте про це призначення? Пишіть нам під відео.
СБУ провела обшук в одного з найвпливовіших діячів Московської церкви в Україні – архієпіскопа Антонія Паканича. Його підозрюють у зв'язках з державою-агресором, поширенні російських наративів і сприянні мережам впливу ФСБ через релігійні структури. Це новий рівень протистояння держави з церковною агентурою Кремля. Я, Микита Гаврилюк, розповідаю далі всі деталі. Отже, Служба безпеки України провела обшук у архієпіскопа Антонія, в миру Іван Паканич. Саме він багато років обіймав посаду голови відділу зовнішніх церковних зв'язків УПЦ Московського патріархату і був головним ідеологом «русского міра» в рясі. Про це повідомляє Главком з посиланням на джерела в правоохоронних органах. І саме Антонія називали головним зв'язковим між УПЦ МП та Москвою. Офіційна причина обшуку – перевірка на предмет сприяння ворогові, участі у деструктивній діяльності проти України та приховування майна, яке може бути пов'язане з російськими структурами. Антоній багато років публічно виправдовував позицію Московського патріархату, поширював тези про «один народ», звинувачував українську владу в переслідуванні церкви після автокефалії ПЦУ та після того, як держава відновила контроль над Києво-Печерською лаврою.
Вот те люди, которые борются с нашей церковью, с Украинской православной церковью, они борются не с Украинской православной церковью, они борются с Богом. Это уже реальность. Вот эти слова, эти поступки свидетельствуют о том, что им Бог не нужен.
А ось як він відповідав на вимоги від влади порвати зв'язки між УПЦ МП та Москвою.
Але це та межа, яку ми не можемо перейти ні в якому разі, адже за нею духовна смерть.
Саме його часто бачили поруч з Онуфрієм на ключових зустрічах, як в Україні, так і в Москві. І от тепер обшук у нього вдома, серед духовних архівів, літератури, ікон та техніки.
Правоохоронці поки не розголошують, що саме вилучили, але, за словами джерел, слідчих цікавили листування з представниками РПЦ, матеріали закритих синодів, а також фінансова звітність. І тут варто згадати пікантну історію. Під час візиту до Києва в 2013 році російський диктатор Володимир Путін нагородив державними орденами шістьох ієрархів УПЦ МП. Серед них був і Антоній Паканич, який отримав російський орден дружби. Це нагорода, яку вручають за особливий внесок у зміцненні зв'язків із Росією. Вручення відбулося публічно, як символ єдності духовного простору. До речі, від путінської нагороди Паканич не відмовився навіть після початку повномасштабної війни. Антоній офіційно не політик і не мав формальної державної посади, але його роль у комунікації між УПЦ МП та російськими структурами була ключовою і постійною. Він був неформальним каналом комунікації з Кремлем, ідеологом наративу УПЦ «Канонічна єдина церква» та ключовим гравцем на тлі церковного розколу після 2014 року. А у 22-му році РНБО офіційно ввела санкції проти Паканича за його підривну діяльність. Поки що йому не оголосили про підозру, але такі обшуки не бувають випадковими. УПЦ МП давно під мікроскопом спецслужб. Якщо в архієпископа знайдуть зв'язки з російськими спецслужбами, це може змінити не лише долю одного єпископа, а й статус усієї структури. Особливо на тлі того, що згідно закону УПЦ МП мала порвати всі зв'язки із Москвою до 20 червня 2025 року. Напишіть у коментарях, як ви оцінюєте цю історію і що варто робити, якщо докази агентурної роботи Антонія будуть беззаперечними.
На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!